Чернівчанин привіз нагороду з чемпіонату Арнольда Шварценеггера. Днями стронґмен Олександр Кочергін повернувся зі Сполучених Штатів Америки, де змагався з найсильнішими людьми світу. Про підготовку до одного з найпрестижніших турнірів серед важкоатлетів і омріяну медаль з богатирем говорила Мар'яна Боднарюк.
З цієї площі так би якби розпочався мій шлях в стронгмені.
У дві тисячі шістнадцятому Олександр Кочергін розпочав свій спортивний шлях як стронгмен. Тоді серед чернівецьких аматорів він став другим. А вже через три роки виснажливих тренувань чоловік привіз додому медаль із чи не найпрестижнішого турніру «Арнольд Класік дві тисячі дев'ятнадцять».
Це є один із таких найпотужніших фестивалів в світі. Туди завжди з'їжджаються тільки найкращі, тільки найсильніші.
Торік Олександр став чемпіоном світу у вазі до ста десяти кілограмів. Утім, на змаганнях, які вже тридцять років у С Ш А організовує Арнольд Шварценеггер, чернівчанин вирішив випробувати свої сили в абсолютній ваговій категорії. Перший день турніру видався не дуже вдалим, зізнається спортсмен.
Мені треба було на другий день викладатися в двох вправах, щоб попасти до фіналу. І на другий день вправа була перша, це була тяга, дедліфт, аксель, триста двадцять кілограмів на рази. І після першої вправи була вже наступна там естафета. Це великий блок, сто сімдесят кілограмів, треба було його підіймати, бігти з ним на дистанцію вісім метрів, потім ставити його на резину і тягнути після цього сані двісті шістдесят кілограмів. І от в цій вправі мені так от вдалося, я переміг цю вправу, я став в цій іменно в дисципліні, я став перший.
За результатами перших двох днів турніру Олександру вдалося потрапити у десятку фіналістів. Після вирішальних випробувань чернівчанин став восьмим.
Я задоволений результатом, тому що я добре виступив, я поставив для себе особисті рекорди на цих змаганнях. Я виступив без травм, це те, що саме найголовніше. І ну, я потрапив в десятку, це, я, як би сказати, свою задачу, яку я поставив перед собою, ціль на поїздку на цю, я виконав.
Олександр не проти ще раз випробувати свої сили на Арнольд Класік. Каже, цього разу не вистачило зовсім трохи, адже тренуватися спортсмен почав лише за три місяці до фестивалю в Америці, коли знайшов спонсорів. Втім, зауважує, окрім постійних фізичних навантажень, запорукою успіху є також правильне харчування.
дев'яносто відсотків успіха на змаганнях атлета – це є харчування правильно. І тільки десять – це тренування. Тому що якщо атлет не буде харчуватись правильно, якісно, завчасно і, як то кажуть, в певній кількості, він ніколи не покаже хорошого результату.
Зараз спортсмен починає готуватися до чемпіонату світу зі стронгмену дві тисячі дев'ятнадцять і мріє колись організувати змагання серед важкоатлетів на площі філармонії у Чернівцях, на місці, де відбувся перший його турнір зі стронгмену. Так само, як Арнольд Шварценеггер символічно проводить свій фестиваль у місті Коламбусі, штат Огайо, де відомий бодібілдер виграв свої перші змагання. Мар'яна Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.